Оскільки дізнався про деякі особливості, пов'язані з цим законом, і, на жаль, вони мене засмутили, оскільки, наскільки всім нам відомо, законопроект Оксани Сироїд, він був підготовлений раніше, але він на комітет Руслана Князевича не виносився, він свідомо затримувався, його розгляд, для того, щоб дочекатися президентського законопроекту, і президентський законопроект спеціально на зібраному комітеті, який відбувався в суботу, і де був пан Олексій присутній, цей законопроект провели. Єдине питання порядку денного був саме цей законопроект. Законопроект Оксани Сироїд не слухався на цьому комітеті. Депутати отримали цей законопроект президента за одну годину до початку комітету. Я це маю пряму інформацію від членів комітету. Ніхто не встиг фізично триста сторінок проглянути. І знову все з кондачка, з ходу, через коліно, переламали, голосуємо без обговорення, прийняли на комітеті рішення. Ніхто цей законопроект навіть не встиг прочитати, навіть проглянути всі сторінки цього законопроекту, просто фізично це було неможливо. На жаль, ця практика продовжується, це неприпустимо, мені здається, в нашому суспільстві після демократичних перетворень, які були анонсовані. Я за те, щоб був прийнятий за основу громадський законопроект, або щоб був розроблений новий спільний законопроект, але неможливо знову всіх гнути через коліна, оскільки цей фактор, цей законопроект, чи це черговий фактор для того, щоб в більшості був розкол. Я не такий один, є не один депутат, які не готові голосувати за президентський законопроект в той спосіб, як воно було зроблено. Найсмішніше ще той факт, що вчора ввечері мені написав на Фейсбук Андрій Портнов, наш політичний втікач, який сказав, що цей законопроект є плагіатом його законопроекту, що там переписано повністю глави, повністю розділи, що дев'яносто відсотків тексту законопроекту – це те, що писав він, і тепер він збирається влаштувати з цього приводу публічний, публічний навіть скандал, він сказав так. Я не маю, скажімо так, позиції щодо того, чи є це плагіатом чи ні, але факт залишається фактом, що Андрій Портнов був великим лобістом того законопроекту, який був поданий президентом, а потім через коліно проштовхнутий через комітет і вже завтра має стояти першим в порядку денному. Тому я б для того, щоб не було скандалу, закликав все-таки адміністрацію президента дослухатися до громадськості, це питання обговорити, щоб не було як з Міністерством інформації, щоб не було як з ер ен бе о, щоб не було як з бюджетом. І зробити це в спокійний спосіб, щоб не було знову кнопкодавів. До речі, щодо кнопкодавів, хочу сказати, що я проаналізував голосування за бюджет, яке було в нас о пів на п'яту ранку, і щонайменше з півдюжини депутатів вже виявив, які були відсутні в сесійній залі, за яких натискали кнопки. Думаю, що це буде тема окремого розслідування.